Ігоре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Ігоре, скажи мені, будь ласка, я десь там чув, якась там мені пташечка нацвірінкала, що тобі є чим пишатися. Щось там трапилось таке, мені сказали, що є в тебе привід для святкування. Що трапилось?
Ну, так, ну давай так. Сьогодні річниця сформування вісімдесятої бригади Д Ш В, а ми з ними дуже добре погуляли в чотирнадцятому році. Я вітаю своїх побратимів. Далі. Сьогодні маємо День адвокатури України. Ну, я ж все ж таки, як не як сімнадцять років віддав тій роботі. Ще одне свято. Ну і як би там не було, що б ми там не думали, але нам вдалося зібрати голоси під петицією. Ми набрали вже більше як двадцять п'ять тисяч, а отже президентові прийдеться хоч якось відреагувати. Навіть поморозившись, це теж буде реакція. Так, м, я зареєстрував свій час петицію, до речі, з надцятої спроби. Е, мені це вдалося зробити в режимі онлайн, коли я казав, ну якщо зараз вони мене пошлють, <laughs> ну але тим не менше петицію на сайті президента було зареєстровано, і стосується вона безпосередньо, ну, скажімо так, обмеженню можливостей для політиків втручатися в роботу З С У. Ну, так як ця історія зараз дуже сильно, так би мовити, на слуху, е, в тому числі і завдяки деяким торпедам безумним. От, але, скажімо так, в даному випадку я думав не про неї, а взагалі про ситуацію з Збройними силами України і з можливістю виконувати бойові завдання без впливу, е, скажімо так, обмеживши вплив політиків на ці всі процеси, зокрема в кадровому питанні. А саме призначення керівників вищого керів-, керівного складу Збройних сил України, на кшталт там заступники головнокомандувача, напря-, е, командувачі е, напрямків і так далі. Тобто е, ті всі, кого призначає президент Зеленський для Залужного, щоб це все робилося за поданням самого Залужного. Ну, якщо ми говоримо сьогодні. Але я, звичайно, там не писав прізвище, я мав на увазі інституцію, що головком дає подання, а вже президент вирішує, призначати чи не призначати. Не піджак Умеров, не піджак Данілов, не піджак Єрмак будуть формувати кадрову політику, з ким нам іти в бій. Ну, десь так ця петиція виглядала, голоси вона набрала. Ну і надіюсь, що президент Зеленський все-таки зреагує. Для цього йому потрібно написати, дати завдання, щоб написали півсторінки друкованого тексту. Це зміна до статті шістнадцятої Закону України про нацбезпеку і оборону саме в контексті призначення вищого керівництва Збройних сил України. І таким чином можна виправити ту ситуацію, яка, пам'ятаєш, колись була з генералом Хоренко, та, тобто коли Ну, умовно кажучи, Залужний нарізав задачу, каже, йди там організуй, та, наприклад, умовно, захоплення плацдарму на лівому березі, поки Хоренко організовував, його вже звільнили, вже й не організовує ніхто, бо вже новий прийшов, а новий ще справи, як кажуть, не знає. Ну і таким чином це може призводити до зриву планування, операцій і загибелі моїх побратимів. Тому один із таких прикладів я зараз навів для того, щоб унеможливити цю історію на майбутнє. Ну, є така ініціатива. Потрібно Зеленському зараз зареєструвати як невідкладний законопроект, змінити статтю шістнадцяту Закону України про нацбезпеки і оборони. Вважаючи, що це президентський мав би бути законопроект, то і Верховна Рада, як зайчики, тицнуть бігом ту зелену кнопочку і, і скажемо слава Україні. Це якщо є політична воля. В той же час, якщо далі вони будуть продовжувати хотіти керувати кадрами, з якими Залужними йти в бій, з, з якими головкому йти в бій, ну тоді це дуже фігова історія, але ми тоді будемо знати who is who, містер Президент.
А поки давай поговоримо про те, що президент вже наговорив, тому що я не знаю who is who, а по деяких питаннях в мене вже з'явилось після його відповіді ще більше запитань. Ну, наприклад, його запитують, чи є план на двадцять четвертий рік, чи буде страховка з Є С. В його відповіді: партнери нас не підведуть, Бельгія, Корея, Латвія, Літва, перерахував, і він перерахував країни тоді, а, допоможуть з допомогою. Вибач, в мене з'являється відчуття плана Б немає. Це перше. Це те, що в мене... Ні, я може помиляюсь. Дивись, я може помиляюсь, тому що, ну, відверто, це, знаєш, та історія, коли, ну, може, він знає краще, ніж ми з тобою. Ну, дійсно. А, але в тебе немає відчуття, що він знову не готовий до деяких запитань, навіть до підготовлених. До речі, мені дуже сподобалось, що виступив державний Укрінформ заздалегідь підготовленим запитанням про те, а хто повинен нести відповідальність за мобілізацію. І Зеленський чотенько так сказав, що це ж військові питання, і от взагалі вони кажуть, нам потрібно чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч людей, а де ці люди, а, а хто мобіліз-, демобілізований буде? І потім додав, може це буде називатись не демобілізація, а якось інше, але ж треба. Я поки не зрозумів, куди, що, як. Ну, в мене взагалі велика кількість запитань. Чи є в тебе якісь запитання, або вона може відповідь по цьому зараз?
Ну, давай говорити відверто, якщо ти говориш, чи є план Б, звичайно, я би волів би почути від президента хоча б таку чітку відповідь. Так, в мене є, але це інформація, наприклад, там цілком таємна, я вам його не скажу. Коли людина говорить таке впевнено, я би повірив би, що воно є.
А якщо ми говоримо про те, як це було сказано, знаєш, як кажуть, <laughs> брешуть всі, і чоловіки, і жінки, тільки жін-, чоловікові важливо, що вона в якому порядку це сказала, а жінці важливо, не важливо, що він сказав, а важливо, як він це сказав. Так от, якщо мислити емоційно, я теж не замітив наявність плана Б, а з рахуванням останньої цитати Зеленського в цьому контексті, що буде з Україною, якщо припиниться допомога, то він сказав, ми програємо. Це його цитата, це не я сказав. Отже, в нього плана Б без західної допомоги нема. Ну, так от, я, я поки що це так бачу. І це мені не, ну, не вселяє якусь там велику надію, тобто прийдеться партизанити чи прийдеться розгрібати знову ж таки те лайно. Що стосується інших моментів, дивися, я скажу так, дуже вміло уйшов, повір мені, він прогресує в цій ситуації, Зеленський, він же, Богу дякувати, вже на останньому році свого правління, якби не війна, то це було би через декілька місяців. Він вже навчився уходити від відповідей, ну, але тим не менше, якщо ми згадаємо запитання, я вважаю, непрофесійно було дійсно поставлене запитання представників «Зеркала неділі», якщо я не помиляюся, ну, тобто там, ну, ну, вон, я розумію, що вона хотіла спитатися.
Ігор, Ігор, вибач, він її розмазав. От той самий випадок, коли вона підставилась, вона все вірно завдала запитання, але вона таки нагромоздила. Більше того, треба було поставити дуже просто. Пане Зеленський, закон п'ять шість п'ять п'ять. В звіті Єврокомісії написано, навіть можна процитувати де. А, якщо ви приймаєте цей закон, вас не приймуть до Євросоюзу. Ви цей закон не підписали. До речі, Європарламент звертався до вас. Якщо ви щось не пам'ятаєте або не знаєте, ну це погано, тому що це офіційне звернення Європарламенту до вас, що ви його не підписували. Кабмін хоче його протягнути. Ваша позиція по цьому запитанню. Все. А вона почала і все. Він її розмазав. Ну, так не працює.
Ну, я з тобою погоджуюсь, я так само можу сказати і про друге запитання, про уряд технократів, коли він сказав, ну окей, дайте прізвище, журналіст поплила, ну, як мінімум, якщо вже ти не знаєш, конкретні прізвища не можеш назвати, тому що це, ну, досить, скажімо так, це вже питання обговорення, професіоналізму і так далі, тих людей, яких би ти рекомендував би, так? Тобто, можна ж було гарненько уйти і сказати, пане президент, от коли монокоаліція, коли все зосереджено в одних руках, вся влада імені президента, то і вся відповідальність на президента. Але чи не хотіли би ви розділити відповідальність за країну з урядом технократів, сформованим аполітичним способом? Так питання було би класика, і ніхто би її не звинуватив би, що вона некомпетентна. Ну, але ж, ну, я ж не журналіст «Зеркало неділі». Вот. Ну, а третє питання, коли стосувалося боротьби з корупцією, коли все-таки прозвучали прізвища Смірнов, Татаров, ну, Закриті кримінальні провадження проти Татарова, незрозумілий вплив на прийняття рішень в Офісі президента з боку Смірнова тягнуть за собою наслідки схлопування антикорупційної реформи в контексті закриття справ там за допомогою правок Лозового. Хоча Ігор Лапін, як адвокат, я тобі скажу, друже, проблема не в правках Лозового. Це зараз їх хочуть використати, щоб виправдати свою бездіяльність на протязі купи років. І кажуть, що справи можуть закритися, бо сроки кінчаються. А любі друзі, а ви чим займалися стільки років? Я скажу тобі як адвокат, ну слухай, давай, я, я розумію, адвокати зароблять. Адвокати тут якраз таки зароблять. Чим довше йде справа, тим більше, як то кажуть, заробітку. Чому? Ну, тому що, умовно кажучи, навіть озвучивши суму е, помісячної оплати, там раз в місяць зарплату для адвоката, справа йде десять років, ну, десять років діти виростуть, вивчаться, все за рахунок цієї справи, як в тому старому-старому анекдоті. Тим не менше, я хочу сказати, що е, в ситуації правки Лозового це йде виправдання НАБУ, САП, Вищого антикорупційного суду за свою бездіяльність. І вони хочуть це повішати саме на ці правки. Бо уявіть собі, ви звичайний громадянин, займаєтесь якимось бізнесом, можливо, були в політиці, потім після політики зайнялись бізнесом, і ви завжди будете під фінмоніторингом. Ну, це логічно. І це, в принципі, я не проти. Ми з тобою, до речі, теж пожиттєво підписали собі, е, як то кажуть, цей фінмоніторинг. Тим не менше. І на підставі цього, якщо десь щось десь там е, знайшлося, порушується кримінальне провадження. І уяви собі, що тобі виносять мозги рік, два, п'ять, десять років, п'ятнадцять років. Тому що вони хочуть якраз прибрати оце обмеження. Обмеження кількості сроку провадження, непред'явлення звинувачення. І ти будеш ходити в НАБУ як до сповіді раз в тиждень. І будеш виїжджати на лікування тільки після погодження, бо якщо не погодять, то ти чорта з два куди виїдеш. Ну це коли вже обмеження накладені, звичайно.
Дивись, дивись, я тобі скажу так. Для мене є європейська практика, коли час слідства обмежений тим, що ти повинен в рамках процесійних дій а, виконувати свою роботу. Наприклад, зараз в Фінляндії, ну це ж не є ніякого, ні для кого його таємницею, що затриманий а, Ян Петровський, це з Русіча, це неонацист, подонок, це взагалі мерзота.
А.
Так от, до тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року йому повинні а, пред'явити звинувачення.
Обвинувачення.
Це згідно закону Фінляндії.
Так.
Не через рік, не через п'ять, в них нема правок Лозового, в них є терміни. А я тобі ще одно скажу, я колись теж там обурювався, казав, не може таке бути, а мені пояснили в Європі. Скажіть, будь ласка, а у вас мало м- представників опозиції, яких на гачок садять от на ці справи. І вони тримають, і справу не закривають, і вона тягнеться, і багато років. І справи вже немає, а її, а людину тримають. Гаразд в опозиції, а в бізнесі. Закінчив один, передав іншому, далі, далі. Це називається корова, яку доять, доять безкінечно. І в Україні ця, так, ця практика існує. Але питання ще одне. Він сказав, якщо б ви знали, Іонішис не має ніякого відношення до е, боротьби з корупцією. Це та дівчинка, е, Настя, як її? Хтось підказує, Радіна. Так вона не про це каже. Це не антикорупційні правки, це правки правового комітету. Там Іонішис. Так треба ж або знати, бути в курсі справи, або не маніпулювати. Ну, президенту, дивись, президенту може, якщо дуже хочеться, але не можна, то йому можна.
Ну,
Ну, ми ж пам'ятаємо. Ти знаєш, мене здивувало...
ну, ще раз кажу, тут, тут якраз от він розмазав.
Да, я хочу...
Якраз він розмазав непрофесійність запитання. Можливо, хороший професіонал, сидячи за комп'ютером, але от питання сформулювала м, журналістка не дуже файно.
Це, дивись, це, той сам, може, перехвилювалися, може, ще щось. Багато хотіли запитати.
Так, так, ну звичайно.
Але давай поговоримо про іншого, хто добре сформулював. Михайло Ткач. До речі, оце мені подобається в ньому це панібратство в Зеленському. Коли він, це Юля, Андрійко, Вова, Кулян, і як він колись Ткачу, де цей хлопчик, де цей хлопчик? Я буду це пам'ятати завжди. Так от, ем, цей не хлопчик, а досвідчений журналіст Михайло Ткач ставить запитання і дуже конкретно запитує. У вас в країні, пане президент, у нас в країні питання кол-центрів не вирішено. У нас в країні, пане президент, і у вас в країні, пане президент, депутати від О Пе Зе Же вже в Монако і в Дубаї. У вас, пане президент, і у нас є розрив між громадянами і еліт. І він починає розповідати. Я тут читав, депутати повинні займатися своєю роботою, а команда в мене не слабка. Депутат, який гуляє, нічим не відрізняється від бізнесмена, який включає салюти на свій день народження. Я випав в осад. Йому треба пояснювати, що бізнесмен – це не є народний депутат, обранець, представник влади, особливо, якщо його привів у Верховну Раду пан Зеленський, чи для нього депутати – це бізнесюки? Ну, велика кількість запитань. Далі. Саме я зробив все, щоб депутати прийняли всі антикорупційні закони. Ага, я пам'ятаю, як бультер'єр президента Тищенко волав, що хто голосує за відкриття декларації, той працює на Ф С Б і хоче все передати е, представникам Росії, всю інформацію. Слушайте, ну що відбувається?
От я не можу зрозуміти, навіть на запитання Ткача він не відповів. Чому? Це так важко? Він не хоче визнавати це. І, до речі, знаєш, що мені ще одне запитання маленьке? В запитання Ткача було дуже спокійно. Він поставив це запитання дуже спокійно. А от Зеленський почав нервувати. І знов почав за рибу гроші. Він йому про це, той про інше. І так постійно. Він не хоче відповідати або не може, як ти вважаєш? Ну, що, що відбувається з президентом?
<laughs> Ну, ти ж пам'ятаєш фразу? Ну, ми їх вибрали, але ж ми ж під час війни вибори не проводимо. Я не можу їх розігнати, розпустити. От просто не можу. Ну, замість того, щоб сказати, але я наведу лад з тими чиновниками, яких я попризначав, <laughs> розумієш, він почав петляти, от і все. Але треба було дивитися не на те, як йорзає Зеленський, а треба було подивитися на Єрмака. Я, я завжди в таких історіях дивлюсь на Єрмака. Ну, от повір мені, не знаю чого. Я думаю, що сьогоднішню цю пресконференцію розірвуть на цитати. Ще в нас буде з тобою нагода про це поговорити, але я просто побачив деякі речі, що коли президент раніше, коли він плив, то він плив дуже замітно, а зараз він це робить жорстко. Знаєш, ото отак от, нібито, от, от, от як будто би, от, от я знаю, от, от чесно кажу, тобто він розуміє, він в матеріалі, знаєш, є така теза, от він в матеріалі, він знає, що, знаєш, як, <laughs> він знає, що ми знаємо, що він зараз буде петляти, і, і петляє, розумієш? А ми розуміємо, що він буде петляти і киваємо гривою, тому що ми розуміємо, що він все одно буде петляти. Ну, десь так це виглядає сьогодні на пресконференції.
Дивись, ставить ще зараз, зараз запитання, йому зараз поставили, чи не збирається змінювати він військове керівництво та стратегію. Він відповідає, стратегію ні, а тактику так. І тут я пригадую, що його немає.
<laughs>
Пам'ятаєш цю його фразу? У мене часу немає на, та, на стратегію, на тактику. А, але далі він сказав, що до кінця року буде розуміння на наступні кроки. Він проігнорив запитання про військове керівництво і сказав, що робочі стосунки у нас з Залужним – це просто складні питання військові. А, а Безугла – це питання військові чи це щось інше? Як вважаєш?
Ти не можеш. <laughs> От, от ти не можеш. Ти е, очолюєш фан-клуб, <laughs> я так дивлюсь. Ти і ще колега Штефан. Ото ви там двоє з Штірліцом. От я не знаю, як ви без неї будете жити, як то все скінчить.
А, Ігоре, ти знаєш, най, от найяскравіша заява нашого президента, я не зміг це, це, це відповідь бі бі сі, ми були майже повністю окуповані.
Я, я випав в осад. Ще раз, ми були майже повністю окуповані. І тут же виправився, ну, центральні області. Скажи, будь ласка, президент знає, які в нас центральні області? Ну так, на всяк випадок. І запитання про повністю окуповані. Він взагалі знає, що відбувалося? Чи його інформували про те, що там вже у Львовському котлі відбувається Микола Тищенко, за, до речі, за що він був нагороджений а, нагородною зброєю, і інші. От я коли це почув, в мене відчуття, що він все ж таки живе у якомусь своєму вимірі. І це недобре, тому що цей, ну, такий віртуальний вимір, він впливає на реальні справи.
Так, друже, ну дивися, перше, починаємо з приводу звільню Залужного, не звільню Залужного. Та, ну, то, що в Офісі президента є люди, гарячі голови, які мріють це зробити, це всім зрозуміло. Просто-напросто вони протестували суспільну думку, получили по шапці спочатку через соцмережі, і другий раз получили по шапці, це коли Умеров, Єрмак і це, як його, і Стефанчук літали в Америку. Тобто я думаю, що це питання, він ж не може сказати, ні, я не звільню, я вже передумав, Федорович, спи спокійно. Тому він петляв. Він от петляв дуже вміло по цьому питанню. З приводу Безуглої. Ну, слухай, ну, вона ж, е, ти просто не знаєш, можливо, значить, воно вчора заскочило на робочу нараду в Кабміні. Був прем'єр-міністр, там були міністри і так далі. Вона заскочила, почала там перебивати Шмигаля, почала там чудити чудеса і побіжала. Зараз складається така думка в багатьох людей, до речі, які безпосередньо з нею мають можливість спілкуватися, ну, скажімо так, колеги її, депутати, що там, по-моєму, улетіла куку. Ну, серйозно кажу, тобто там таке враження, просто що вони не знають, як це озвучити. Ну, як депутата улетіло куку, ну, то ж треба експертизу робити. Причому це я зараз кажу на повному серйозі. Це, повір мені, це так зараз говорить дуже багато колег, що вона стала неконтрольована. Бо раніше, пам'ятаєш, ми казали, там Єрмак її запускає, там ще що-небудь. Ні. Може, паролі від свого Фейсбука вона комусь і віддала, я ж не знаю. Але ще раз кажу, по її риториці, по її поведінці, там, по-моєму, є вже дуже серйозна проблема. Ну, інші речі я вже зараз розказувати не буду, щоб не палити контору, а то дуже буде замітно, що звідки ж Лапін стільки так багато знає. От, ти теж маєш свої джерела з нормальних поміркованих людей, які дотичні до цієї системи. Так що це питання ми з тобою обговорили, і я сьогодні це також озвучив.
Я сьогодні, до речі, Ігорі, спілкувався з людиною, яка мені сказала таку цікаву а, річ. Вона сказала, ну дивись, до президенту ж заважають працювати. І я взірвався, я кажу, хто? Хто заважає працювати? І він каже, ну, ну не знаю, ну хтось заважає, бо інакше б він би щось вже виправляв, І тут я йому кажу, я кажу, дивись, а ти не думав, що він не вміє, він не може?
А. <laughs>
До речі, а це сказала йому теж журналістка «Дзеркала тижня», коли вона каже, вам потрібні нові люди, там будете змінювати команду. Він каже, не буду, в мене команда дуже маленька. А в мене там п'ять людей, п'ять менеджерів, я не буду змінювати, вони всі суп. Але йому кажуть, там вам потрібні люди, які всередині країни могли що би робити. Ні, він нічого не може, не знає, він все його влаштовує, він вважає, що він найкращий. Знаєш, а в мене запитання, він взагалі розуміє, що відбувається?
Ну, давай, друже, говорити відверто. Е, от якраз прив'язуючись до цієї...
Це не жарт, я зараз дуже серйозно кажу.
Ні, та я, я серйозно, я думаю, що розуміє, що відбувається, но розписатися у власній неможливості, ну, як він може признатися, що він втратив управління, да? Допустим, беремо там на уровні, от ми з тобою є військові люди, от приходить командир батальйону і по-чесному каже, я втратив управління батальйоном, чи там командир бригади, я втратив управління бригади. Я за все своє життя військове, скажімо так, починаючи, ну, з далекого ген-ген вісімдесят восьмого року, а це дуже багато, і в армії відслужив більше, ну, считай, майже п'ятнадцять років, так? Тому за все своє життя я лише один раз знаю такий випадок, коли в бойовій обстановці сказали людині підмінити комбата, і він на третій день, ну, комбат був поранений, він на третій день чесно написав рапорт комбригу, каже, що так і так, я втрачаю у керівництво батальйоном. Ну, це не його батальйон був, по-перше, знаєш, то сказали, вон, покеруй тут поки що, знаєш, от, і це. І він по-чесному сказав, це було одне раз в житті. Тому питання, чи знає Зеленський, чи не знає. Думаю, що він знає, але знову ж таки, пам'ятаєш, я говорив фразу, що Зеленський самоусунувся від керівництва державою тут, всередині. Він правильно сказав, він займається зовнішньою політикою, там в нього є тих п'ять спеціалістів, які йому допомагають. Це стосується зовнішньої політики. А от щодо внутрішньої політики, в нього просто є, знаєш, то типу як, я захищаю все своє, бо Єрмак сказав, що воно своє. Ну, тобто, і я це казав, що він самоусунувся, і на превеликий жаль, так воно виглядає, що державою сьогодні управляє Єрмак. А отой знає, хто в нього, який напрямківець заступників, радників, за який напрямок відповідає, де Татаров, де Шурма, де, де Демченко, де, де Смірнов, хто такий Шмигаль. Тому що Єрмак може вийти і сказати до медіа, каже, я там нарізав задання, то я дав доручення прем'єр-міністру розібратися з таким-то, таким-то питанням. Це сказав Єрмак в медіа, це не я придумав. І я завжди цю цитату нагадую. Тобто державою Україна всередині внутрішньою політикою займається Єрмак. Ну, типа, знаєш, воно виглядає як? У Зеленського питання це нацбезпека, оборона і зовнішня політика по Конституції. Отак він собі там і живе. Внутрішнє питання взагалі він сюди не лізе, і це теж факт, який підтверджується. З приводу, згадав наше з тобою третє питання, яке ти задавав, це те, що чи знає він, що в нас було окуповане, що в нас було не окуповане. Слухай, друже, тут на ті перші місяці війни Там в них був такий переляк, ну ти ж згадай, ну ми ж нікого з них не бачили і не чули. От, там взагалі йшло, знаєш, це та втрата управління державою, особливо на на початку війни, вони потерялися, вони не знали, що робити. От від слова зовсім. Вони е, видвигали пропозиції діаметрально протилежні. Одні кричали «взривай мости через правий берег Дніпра», а інші кричали «ні-ні, не можна взривати міст, який захищає Київ, там на Демидіві, через річку Тетерів не можна взривати мости» і так далі. Тобто в них йшла дезорієнтація ситуації. Тому він так і каже, ми ж були почти повністю окуповані. Ну як, ну, для нього ж питання почти окуповані, це ж там Київ, там Кривий Ріг, там, ну тобто от тут центральне, та, тобто, ну, що я можу сказати? Тут, тут маємо те, на що заслуговуємо, чи заслуговуємо, чи, чи як то, чи заслужили ми на те, що маємо? Це питання вже риторичне.